Службова недбалість. Посадовець Івано-Франківськгазу безпідставно преміював себе та ще п'ять колег на понад 11 мільйонів гривень. Йдеться про виконувача обов'язків голови правління компанії. Він видав необґрунтований наказ про виплату матеріальних заохочень керівному складу організації.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що згідно зі статутом акціонерного товариства у травні 2023 року наглядова рада провела заочне голосування про затвердження премій для посадовців правління. Через недостатню кількість голосів «за» рішення про виплату матеріальних заохочень не прийняли. Однак це не завадило тогочасному виконувачу обов'язків голови правління підписати наказ про преміювання себе та менеджменту.
Найбільшу суму, майже 5 мільйонів гривень, отримав голова правління. Ще 5 посадовців – надбавки в понад 1 мільйон гривень кожен. Це завдало значних збитків акціонерному товариству.
Такі дії суперечили і розпорядженню Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, яке зобов'язувало товариство погасити борги за транспортування природного газу у понад 396 тисяч гривень до 15 лютого 2023 року. Також економічний злочин топ-менеджера та фактичне незаконне списання коштів із рахунків акціонерного товариства завдало матеріальної шкоди юридичній особі на понад 11 мільйонів гривень. Слідчі уже оголосили підозру посадовцю за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Йдеться про службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки.
Наразі триває слідство. Також проводяться додаткові слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних осіб до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.